24. Ми знали, що шибка у вікні розлетиться вже від першого вибуху магнію. Проте ми ніяк не сподівалися, що цей вибух рознесе ціле вікно і заодно кілька шибок у сусідніх вікнах. Ефект вийшов набагато краще, ніж ми очікували. Стіна друзок, мов айсберг, що тане, скотилася всередину, огорнута хмарою солі, заліза й білого магнієвого полум'я. І ще до того, як ця злива уламків осіла на підлозі, крізь отвір у вікні до кімнати влетіли ще дві каністри з вогнем. У момент, коли ці каністри вибухнули, ми з Локвудом уже мчали сходами вниз, тримаючи в руках рапіри і нові заряди магнію. Гуркіт вибуху та брязкіт розбитого скла оглушили нас навіть крізь вовняні маски. Цього, одначе, ми й сподівались. Гості й господарі дістали по заслузі. Їхні постаті було добре видно крізь сріблястий серпанок диму. Підлітки-екстрасенси підскочили зі стільців і з криками майнули в темряву. Охоронці кидались туди-сюди, захищаючи свої голови від зливи з солі й скла. Два вінкменові клієнти попадали на коліна, ніби на страшному суді. Білявий молодик нерухомо сидів на своєму стільці. Його, напевно, паралізував страх. Вінкменів син безпорадно похитувався на місці. Сам Вінкмен озирався на всі боки, як розлючений бугай, нервово ламаючи пальці і витягаючи шию, на якій аж понабрякали судини. Помітивши, як ми біжимо сходами, він вибалушив свої чорні очі. Тієї миті друга і третя Джорджеві каністри впали на підлогу кімнати. Спалахнули ще два стовпи сліпучо-білого вогню. Вінкмена відкинуло вбік. Він ударився об стіл, на якому лежало дзеркало, і тяжко гепнув униз, зачепившись за один з ліхтарів і розтрощивши його. Розпечені залізні стружки злетіли в повітря червоногарячим каскадом. Довкола панували жах і безлад. Чоловік у смугастому костюмі з криком качався по підлозі. З рукавів його піджака курилися струмені диму. Вінкменів син упав на стілець, розламавши його своєю вагою. Бородань перелякано зойкнув і кинувся на втікача. Лише білявий молодик не ворушився, зирячи вперед невидющими очима. Тим часом ми з Локвудом уже підбігали до кімнати. Ми розуміли, що весь цей шарварок подарував нам лише кілька секунд, і хоча Джорджева робота перевершила всі наші надії, часу все одно було обмаль. Я мала далі відвертати увагу гостей, поки Локвуд забере дзеркало. Я замахнулася і пожбурила четверту каністру з вогнем у бік охоронців. Локвуд кинув ще одну, п'яту каністру, і влучив нею просто в футляр із посрібленого скла. Гримнули ще два вибухи. Перший остаточно спантеличив охоронців, а другий розбив футляр на друзки. Вінкмен, що відчайдушно намагався підвестись, зник у спалаху сріблястого полум'я. Локвуд перескочив через залізні ланцюги і врізався в хмару диму, тягнучи за собою слід із лавандових пахощів. В одній його руці я помітила полотняну торбину. Коли скляний футляр тріснув, дзижчання в моїх вухах відразу посилилось. Я вгледілася в туман і побачила, як Локвуд схиляється над столом, а над ним виростають чиїсь примарні силуети. Хор незліченних голосів вигукнув.
Поверніть нам наші кістки.
Локвуд розшморгнув торбину з лавандою і рукою, затягнутою в рукавичку, сховав туди дзеркало. Джищання вмить замовкло, силуети розвіялися, голоси вщухли. Локвуд вибіг із димової хмари просто на мене. Аж тут, за кілька ярдів від нас, піднявся зі свого стільця білявий молодик з вусами. Він потягся до свого ціпка з полірованим руків'ям, що лежав поряд на підлозі. Міцно стиснув руків'я і витяг із ціпка довгий тонкий клинок. Тоді кинув дерев'яні піхви вбік і ступив до нас. Я взяла з пояса ще одну каністру з магнієм, замахнулася. «Стій, стрілятиму!» Вінкмен піднімався з-за стола. Обличчя його почорніло, волосся розкуйовдилось, пенсне з'їхало набік. Його піджак був поцяткований слідами від горілої солі, що курилися димком, а в руці тремтів невеличкий чорний револьвер. Я заціпеніла з каністрою в руці. Локвуд так само застиг біля мене. «Сподівалися втекти?» – запитав Вінкмен. «Надумали пограбувати мене? Зараз я вб'ю вас обох!» Локвуд поволі підняв руку і щось пробурмотів мені. Крізь маску я не змогла розібрати ані слова. «Треба з'ясувати, хто ви такі», – провадив Вінкмен. «І хто послав вас сюди. Та я зроблю це згодом, на дозвіллі. А зараз облиш цю каністру, дівчисько. Ви в полоні». І справді, з димного затінку з'явились охоронці з пістолетами. Молодик у брунатному пальті досі наставляв на нас свій блискучий клинок. Локвуд знову щось промовив, та я ніяк не могла розчути його. «Поклади каністру!» – наполягав Вінкмен. «Що ти кажеш?» – прошепотіла я. «Нічого не чути». «Хай йому дідько!» Локвуд розірвав нижню частину маски. «Футляр з мечем! Це джерело! Розбий його!» Мені справді пощастило, що я не випустила з руки каністру. Скляний футляр з іржавим мечем стояв на 5-6 футів від нас, на рівні голови Вінкмена. Часу на роздуми не було. Я високо жбурнула каністру і впала на підлогу. Локвуд зробив так само, тож Вінкменові кулі просвістили над нами. Ніхто з нас не побачив, чи точно я влучила, але брязкіт розбитого скла підказав нам, що все гаразд. У кімнаті відразу залунали крики. Піднявши голову, я помітила, як несподівано змінилась поведінка наших ворогів. Тепер ніхто з них не звертав на нас уваги. З уламків розбитого футляра, серед яких криво стирчав іржавий меч, піднімалась примарна синя постать, круг якої шипіли й курилися димом частки заліза та солі. Вона була трошки вища за звичайний людський зріст і розмита, а подекуди, зокрема в центрі грудей, навіть зовсім невидима. Лише по краях було добре помітно сліди від одягу і висохлої шкіри, а на місці голови, немов голочки паморозі, сяяли дві крапки – очі. Від фантома віяло холодним повітрям, безногий він плив кімнатою, наче хмара. Охоронців огорнула паніка. Один з них вистрілив у привида, ще один обернувся і вискочив у коридор. Вінкмен підхопив уламок посрібленого скла і жбурнув ним у духа. З простягнутої руки фантома вдарив фонтан ектоплазми, і я почула скрушне зітхання.
Молодик із клинком прийняв захисну позицію і поволі рушив до примарного силуету. Нам з Локвудом було ніколи спостерігати за ними. Ми побігли геть із кімнати. Я перша вискочила на сходи. Ззаду долинув шалений крик, і з диму вискочив Вінкменів син із ніжкою стільця в руці. Локвуд різонув його рапірою по зап'ястку. Хлопчина заверещав і вхопився за руку. Ніжка стільця впала на підлогу. Ми помчали вгору, долаючи водночас по три сходини. З-за спини лунали вигуки, прокльони, тихе зітхання привида. Біля парапета я озирнулась. Майже весь поверх затягло сріблястим димом. Примарна синя постать кидалась уперед, намагаючись обминути срібне вістря клинка. Чиясь міцна фігура, кульгаючи, гналася за нами. Ми пробігли через скляні двері, які Локвуд тут таки замкнув на дві защіпки, і негайно приєднався до мене. Коли двері забрящали, ми вже подолали кілька поверхів. Ці защіпки трохи затримують їх, прошепотів Локвуд. Нам треба злізти по рурі до того, як вони помітять нас, інакше ми сидітимемо тут крячками. До нас долинув постріл, брязнуло розбите скло. Він прострелив собі дорогу, зауважила я. Однією кулею для нас менше. Люблю я твій оптимізм, Люсі. На якому ми зараз поверсі? Ой, я й полічити забула. Нам потрібен шостий. А скільки ми вже пробігли? Треба, напевно, ще зо два. Ось, здається, наш поверх. Нібито тут. Локвуд перевірив двері, проте защіпок на них не виявилось. Ми помчали коридором. Де та кімната? Ось, ні, це не та. Вони всі однакові. Ми влізли сюди з другого будинку. Ось вона, відчинене вікно. Ні, це не та кімната, Локвуде. На стінах немає дощок із паперами. Локвуд визирнув у вікно і поглянув у темряву. Ми, здається, забігли надто високо, вище, ніж залізли спочатку. Рура тут є, але просто під цим вікном підозрілий вигин. Тут ми злізти не зможемо. Тоді спускаємось на потрібний поверх. Доведеться. Та коли ми підбігли до сходів, то почули швидкий тупіт ніг одним-двома поверхами нижче й побачили, як по стіні ковзає промінь ліхтарика. «Назад!» – промовив Локвуд. «Мерщій!» Ми повернулися до кімнати. Локвуд на митах показав мені, щоб я стала на варту біля дверей. Я притулилася до стіни, чекаючи й тримаючи на поготові останню каністру з грецьким вогнем. Локвуд висунувся з вікна і вигукнув. «Джордже! Джордже!» Він прислухався до вікна, я прислухалася до коридору. І там, і там було тихо, хоч мені ця тиша здавалась напруженою. «Джордже!» – покликав ще раз Локвуд. Знизу з темряви біля річки нарешті пролунало. «Я тут!» Локвуд підняв полотняну торбину. «Спускаю вантаж! Ти готовий?» «Готовий!» «Забирай його і тікай!» «А ви?» «Нема часу, наздоженемо тебе пізніше. Запасний план, пам'ятаєш?» Локвуд кинув торбину в темряву, а тоді, не чекаючи Джорджевої відповіді, заскочив назад у кімнату і звернувся до мене.
Лізьмо вгору, Люсі, це наш єдиний вихід. Виліземо на дах, а тоді побачимо. У коридорі залунали обережні кроки. Я визирнула з-за дверей. Вінкмен і ще двоє чоловіків, один з його охороною, а другого я не впізнала, поволі підкрадалися до нас. Я жбурнула в дальшу стіну каністру і помчала до Локвуда. Підлога піді мною хитнулася, спалахнув сріблястий вибух, що змінився різноголосими криками. «Ставай на підвіконня», – шепотів Локвуд. «Тепер підтягнися, швидше!» То був ще один з тих випадків, коли не можна думати про труднощі, інакше програєш. Тому я, не дивлячись ні вниз у провалля з блискучою річкою, ні вгору в безкрає місячне небо, просто скочила на підвіконня, підтяглась і міцно вчепилась у руру. Намацавши ногами опору, я полізла вгору. Цього разу лізти мені було легше з двох причин. По-перше, я рятувала собі життя, тож не дуже переймалася поривами вітру, облупленими рештками фарби і навіть страхом упасти. По-друге, шлях тепер був коротший. Я подолала тільки один поверх і вже опинилась на іржавому краю чорного бляхованого даху. Все це зайняло в мене якусь хвилину, не більше. Я зупинилась тільки один раз, коли мені здалося, що знизу лунає крик, чи то сердитий, чи то болісний. Та поглянути туди я не могла, лише молилася, щоб Локвуд безпечно доліз услід за мною. І справді, видряпавшись на дах, я почула, як хтось шкребеться слідом, і побачила поруч із собою Локвуда. «З тобою все гаразд?» – запитала я. Мені щойно почулося. Локвуд скинув маску і пригладив волосся. Він ледве відсапував, і на його щоці виднів невеличкий поріз. Так, не знаю, хто це кричав, але він дістав по заслузі. Шкода тільки, що, впадаючи з вікна, він прихопив з собою мою новеньку італійську рапіру. Тамуючи дихання, ми трохи постояли на колінах. Добре хоча б те, промовив нарешті Локвуд, що за нами тут не женеться Вінкмен, а щодо всього іншого. Він стенув плечима. Що ж, зараз подивимось, який у нас є вибір. Вибір у нас, на жаль, був обмежений. Ми стояли на пласкому даху над самісінькою Темзою. З одного боку була кам'яна стіна, за якою, напевно, містилися електрогенератори. Вона тяглась уздовж річки, і ми не могли підрахувати її довжини. З другого боку, далеко внизу, місячне світло виблискувало на поверхні самої річки. Я уважно поглянула вниз та не побачила ні Фло, ні Джорджа, ні їхнього човна. Що ж, мовив Локвуд, це означає, що вони встигли втекти. Або, звичайно ж, потонули. Будь-що дзеркало зараз не у Вінкменових руках. Я кивнула. А краєвид тут гарний, місто таке миле, коли не видно привидів. Отже, Локвуд усміхнувся мені. Отже, з іншого краю даху щось зашкряботіло. Локвуд негайно натяг свою маску. На парапеті з'явились чиїсь руки, а потім угору підтяглась якась постать. То виявився білявий молодик. Брунатного пальта на ньому вже не було, а смокінг був поцяткований дірами від ектоплазми. В цілому ж він був, здавалось, у чудовому стані. Як і ми, він видряпався сюди по рурі. Підхопившись, молодик обтрусився і витяг із-за пояса клинок. «Чудово!» – сказав він. «Ви просто молодці. Такої гонитви я ще ніколи не переживав.
До речі, ваш останній вибух грецького вогню мало не вбив Вінкмена, а це, як на мене, цілком непогано. Проте гру, здається, нарешті скінчено. Віддавайте мені дзеркало. Це не ваше дзеркало, твердо відповів Локвуд. Молодик насупився. Пробачте, щось я вас не розумію. Я тихенько штовхнула Локвуда вбік. Маска! <clears throat> Локвуд відгорнув нижню частину маски. Пробачте, я хотів сказати, що це не ваше дзеркало. Ви за нього не платили і навіть не торгувались. Молодик захохотів. У нього були ясно-блакитні очі і напрочуд лагідне обличчя. Розумію вас, але Джуліус Вінкмен унизу аж кипить гнівом. Він розірве вас на шматки голими руками. Я не такий жорстокий. Навпаки, я можу зробити так, що ми всі від цього виграємо. Віддайте мені дзеркало, а я відпущу вас. І скажу Вінкменові, що ви втекли і забрали дзеркало з собою. І всі будуть задоволені. Ви залишитесь живі, а я дістану дзеркало, не сплативши цьому чудовиську Вінкмену ані мідяка. Непогана пропозиція, відповів Локвуд. І дуже спокуслива, я залюбки погодився б на неї. Тільки, на жаль, дзеркала в мене немає. Як це немає? Де ж воно? Я жбурнув його в Темзу. О, застогнав молодик. Тоді мені справді доведеться вбити вас. Навіщо? Краще відпустіть нас, як личило б порядному спортсменові, запропонував Локвуд. Молодик засміявся. Про спорт тут не йдеться. Це особливе дзеркало, і я всім серцем жадаю одержати його. До того ж, я не вірю, що ви його просто викинули. Може, вбити спочатку тебе, а дівчина сама мені все розкаже. Агов! Окликнула я молодика. Я озброєна. Доведеться, мабуть, так і зробити. Провадив молодик і хутко рушив до нас. Ми перезирнулись. І з ним ми впораємось і поодинці, мовив Локвуд. Тільки нашого становища це ж ніяк не змінить. Він поглянув униз на Темзу. А може... Знаю, відповіла я, тільки не зможу, Локвуде. Усе буде гаразд. Фло трохи з дуринкою, та довіритись їй можна. Принаймні в таких речах, як глибина річки. Щось ми надто часто кудись стрибаємо, зауважила я. Розумію, нічого, це буде востаннє. То обіцяєш мені? Ми щодуху побігли нерівною поверхнею даху, а потім, тримаючись за руки, скочили вниз. Я відпустила Локвуда і міцно заплющила очі, тому не бачила ні мерехтіння зірок, ні вогнів міста, лише почула ззаду чийсь крик. Лише потім, мабуть, через 5 чи 7 секунд, я розплющила очі, щоб переконатись, чи ми ще живі. Побачила під ногами мовчазні мерехтливі води Темзи. Я заходилась пригадувати правила, як треба стрибати в воду, щоб не переламати об її поверхню всіх своїх кісток, коли моє тіло ніби оперіщили батогом, і я опинилась на 10-футовій глибині, випустивши вгору ціле грона бульбашок, і падала далі. Аж ось моє падіння почало сповільнюватись, і я зависла в темряві без жодної думки, без жодного почуття, без усякого зв'язку з життям. Течія підхопила мене, підкинула вгору, і я зненацька в паніці згадала своє ім'я й те, що я ще жива. Ковтаючи холодну воду, я відчайдушно заборсилась, аж поки мене викинуло на поверхню.
Мене кружляло в маслянистому вирі десь на середині Темзи. Я лежала на спині, кашляючи, відсапуючи. Локвуд був поруч, він міцно тримав мене за руку. Поглянувши ще раз у місячне небо, я востаннє побачила худорляву постать, що стояла на краю даху. А потім чорні води понесли нас геть.